Всім доброго дня, друзі. Ось така погодка, мабуть, як і в більшості областей та регіонів України. А хто там казав, що в мене зимою закриті? Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І де ще? Я не бачу, десь літають. Погнав, підкинув таку. Ось ще молодняк, молодняк взагалі не приучений. Птицю обробив від паразитів, спасибо другу Каро. А вон що біле. Від всяких шкідників, там паразитів обробив хорошим препаратом. І це літають. І будемо пробувати щось колотить, отакий робить зимній гон. Зимній гон. По птиці, по птиці. Хто там казав, що я білих спродаю? Слухи там доходили, нічого я не спродаю. Мужики не вбирав, не було коли. Ось вся птиця, що привезли, тут є і широкохвості, і мраморі. Людина дала від душі. Не вбирав, буду займатися уборкою, не було времени. В кожного зараз є проблеми і заботи. Я не живу одними голубами. Отак птиця. Поки тут на карантині, поки всі вкупі пропаюються, проколуються, про все пророблюється з ними. Далі, гнізда давно вже позакривав, молодняка, там той, що повиходив пізніше, та й остався з гонної. Те, що мені треба було, забрав. Забрав, бо треба щось на плем'я закрити, голуби достойні є. Ну, так по птиці. Так. Вакцинація, як завжди, перед Новим годом там я буду робити. Далі, по молоднячку. Слухи були, що я спродаю всіх білих. По молоднячку є. Хто хоче, приїдьте, угощу. Раз, два, штук не знаю, 5, 6. Точно є, ось одна така живенька сидить. Отак по птиці. Кому щось цікаво. В принципі, вже і лишнього і нема, гнізда давно закрив. Ну, кому що цікаво, там можу ще щось виділити. І так, сьогодні у нас день уборки. Гротик, по гротику був у мене на виставці, купив. Раніше знімав, показував препарат бомба. Мінералочка, то есть не препарат. І так, шугаємо, дивимося. Бо яструб дивлюсь горлицям. Горлицям дає прикурити.
Шугані закриті були. Не ганяв я, відбирав, дивився. Ну, зараз, звісно, їм не сладко. Ну хто то? То не тренер. Ось тільки пір'їнка, бачу, летить, не. Бо тут дивлюся, горлицям, ну взагалі не сладко. Не сладенько. Дивлюся, гилить він їх, звісно, по красоті. Не ті польоти, що раніше, ну, будемо ганяти, що станеться з цих бойців. Там де ще вгорі є, бо це не всі. Я в льоток викинув і надумався відосик зняти, появилось время трохи. Єсть і вгорі, туманно у нас сьогодні. Шугані, шугані, ну нічого. Раз тільки тренер об'явиться, якщо не пообідавши, то должно бути по красоті. Туман. Я їх штук 15, мабуть, викинув, не пам'ятаю скільки. О, воно де інтересне на проводах. Ну, це птиця не по моїх. Зразу я предыдущее відео знімав. Це мені там давали на пробу. Не зайшли, може, я їх не доганяв. Ну, не знаю. Поки вони будуть літати, а там виживуть, де виживуть. Ще раз повторюся, обробив від паразитів, спасибо другу Каро, підсовітував хороший препарат. І хай літають. Хай літають, хай їсть. О, горлиця. От такі польоти. Значить, ця горлиця у мене купа тут прикормилася біля моєї птиці. Ну, поки нема, на удивлення. Бо я просто бачу, що він робить з горлицями, то це 10 минут вони прилетіли тут кормитися і моментально все поніс. І на п'ятиэтажки, там воно за горіхом видно п'ятиэтажку рядом, так прямо на льотку сидить, от їжджу і наблюдаю. Сидить на льотку, дикар вийшов, в нього хваті пішов. Може, просто підкормився вже. Так, ставимо на паузу, ще піджену. Що пішло, що не пішло. Нічого, шансів у них маловато на таку погоду. Нічого, будемо ганяти, знімати. Нема, нема. А щас би пустив щось із своїх хороше, минута б і вже не було б.
Ще раз повторюсь, птиця не по моїх голубах, щоб не думали там. Не буду казати навіть, чиї їх давали люди мені пробувати. Є з іменними кольцями там. Будуть голуби ці літати далі. Не буду паскудити там чиюсь птицю, щось розказувати. Ну, мені не понравилось на вкус и цвет, як кажуть. Друзей нет. Може, людині щось і нравиться там, не знаю. Я от своїх вже одібрав, закрив. Ну, цих голубів будемо ганяти. Нема тренера. Надо буде з утра попробувати. Нічого. Хай він там на дерево сіло, хай. Може, студа зніме. Чайка, думав, яструб. Які не хочуть взагалі летіти. Так, а так по птиці. Короче, буду знімати, показувати і надалі, що останеться з цієї банди. Все буде видно. Все, всім спасибо, всім пока.